Всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні ми в селі попрацювали трішки і будемо готувати вечерю. Щось простіше. Що будемо готувати? У нас буде мойва і картопля, все запечене в духовці. Не люблю смажити мойву в олії, тоді постійно плиту потрібно чистити, та й взагалі мойва в духовці набагато смачніше виходить і головне корисніше. Отож, які інгредієнти будемо використовувати? Картопля в мене вісім штук середнього розміру, три цибулини невеликі, одна морквина, один баклажан, в мене ще трішки висять до сих пір на кущах баклажани, тому також його використаємо. У вас, якщо нема, не проблема, не використовуйте. Два солодкі перці червоні, також сіль, тут у мене одна чайна ложка, але ви будете дивитися по смаку, це для картоплі. Оливкова олія дві столові ложки, а також по одній чайній ложці італійські трави хмелі сунелі і пів чайної ложки сушеної меленої копченої паприки. Мойва у нас буде вісімсот грам, також буде борошно для панірування мойви, сіль, хмелі сунелі і куркума. Все це буде по одній чайній ложці. Почнемо з того, що підготуємо, ми картоплю будемо робити в рукаві, це буде набагато смачніше. Підготуємо все і закладемо картоплю з овочами в рукав. Всі наші інгредієнти готові, ми підготували. Картоплю нарізали ось такими довільними кубиками в довільній формі. Перець і цибулю ось так мілко нарізали. Так само зробив і з синеньким. І також моркву натерли на терці. Тепер ці всі інгредієнти поєднуємо ось так. Не забуваємо про моркву. І додаємо всі спеції. Копчену мелену паприку, італійські трави, хмелі сунелі, оливкову олію і сіль. І відправляємо картоплю в рукав. Все. Картопля готова до запікання. Ось така краса у нас виходить. А ми тим часом займемося рибкою, нашою мойвою. Беремо звичайний одноразовий такий пакет. Не екологічно, друзі, але що поробиш? Під рукою нема нічого іншого. Додаємо сюди борошно. Додаємо до борошна ось так неповну чайну ложку хмелі сунелі, десь половинку чайної ложки копченої меленої паприки, куркуми дамо неповну чайну ложку, ось так. Солі знову ж таки по смаку, багато не потрібно. Трішки більше, ніж одна чайна ложка. Все. Більше для паніровки нічого не потрібно. Ось так добре перемішуємо і відправляємо нашу рибку сюди ж. Десь по п'ять-сім штучок.
Відправили, а тепер просто перемішуємо паніровку з кожною рибинкою. В кінцевому етапі у вас має бути ось така темка. Так робимо зі всією рибою. Ну все, рибка також підготовлена. Тепер відправляємо це все попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. І, як правило, особисто я, я люблю, коли рибка не соковита, а така більш підсушена. Я буду випікати і картоплю, і рибку десь годину двадцять-півтори години. Якщо ви хочете, щоб рибка була більш соковитою, вона також дуже смачна, то тоді дайте їй хвилин п'ятдесят до годинки, але будете контролювати. Тоді вона буде більш соковитою. Духовку попередньо розігріваємо до ста вісімдесяти. Я спочатку двісті градусів, хвилин двадцять-двадцять п'ять, а потім скину до ста вісімдесяти.
Все, наша картопля з рибою готова. Запікалися вони півтори години. Готується, як бачите, доволі таки швидко. Ідеальний варіант як для вечері, так і для обіду. Виходить дуже-дуже смачно. Взагалі, картопля в рукаві — це ідеальний варіант. А мойва, я вже дуже давно не смажу її на олії. Ось цей варіант готування її в духовці — це ідеально. Я впевнений, вам така мойва сподобається, якщо ви ще не куштували. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, друзі, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. А також залишайте свої цікаві рецепти в коментарях, мені також буде цікаво їх почитати і, можливо, я зніму по ним відео. Дякую і до нових зустрічей.